В Україні все більше людей звертаються до мікрокредитів, і зараз їхня загальна сума перевищує 40 мільярдів гривень. Це явище стало особливо поширеним на тлі економічної кризи та війни, коли стабільні доходи є розкішшю для багатьох українців. Але чи стало це простою відповіддю на серйозні фінансові проблеми і виклики, чи насправді це допомагає людям виживати? І наскільки великою може бути ціна за швидкі гроші як для окремих людей, так і для економіки в цілому? Саме про це говоримо далі, і до нас вже доєднався Олексій Другов, доктор економічних наук, професор Національного університету Львівська політехніка. Вітаємо вас у нашому етері. Пане Олексію, а чому мікрокредити стали такими популярними останнім часом в Україні? Чи стали вони останнім часом популярними? Чи це було явище постійно, а зараз просто ось такий масштаб відчуваємо?
Всі користувалися мікрокредитами вже багато років, насправді, якби. І якщо ми говоримо про тенденції, так, то йде незначне зростання, скажімо так, по загальній сумі заборгованості, особливо десь от останнім часом. Але загалом це прийнятна практика. Інша справа, що, як правило, ці мікрокредити, насправді, вони є дуже дорогими, і там виникає питання, просто має бути правильне розуміння того, скільки потрібно буде заплатити за користування тими коштами, які беруться в кредит. Звичайно, але загалом, якби ця практика існує так само на рівні з такою практикою, як користування кредитними картками банків, які, звичайно, що мають, скажімо так, набагато нижчі ставки і набагато простіше користування. Але вони якби зручні тим, що вони дуже швидкі, тобто ти реєструєшся на сайті, в тебе є карта банку, і там протягом буквально декількох хвилин можна отримати позику і, скажімо так, отримати ті кошти, які необхідні тобі на короткий період часу, бо такого роду кредити, як от ці мікрокредити, там невеликі суми, в середньому по Україні це 6 тисяч гривень, беруться просто для того, щоб, скажімо так, не позичати в сусідів там чи в друзів, а потрібно от терміново зараз якусь невелику суму на якийсь короткий період часу.
Ось ці саме невеличкі суми без додаткових якихось проблем стають основною причиною, за якими люди взагалі звертаються за цими мікрокредитами.
Ну так, власне, я ж ще раз можу підтвердити те, що, власне, це головна перевага мікрокредитів, цих, коли ми говоримо про мікрофінансові організації, так, ми говоримо про мікрокредити. Це зручність і швидкість, що їх можна дуже швидко отримати. А головна проблема мікрокредитів полягає в тому, що насправді реальні ставки за їхнє користування цими коштами є надзвичайно високі. Якщо ставка в банку за кредитною картою, якщо ми навіть не беремо до уваги пільговий період, складає в середньому 30, 35, 40%, рідко більше, то ставки за мікрокредитами, тобто якщо ми взяли б цей мікрокредит в середньому, умовно кажучи, 10 тисяч на рік часу, то переплата складала б там від 500 до 1000 гривень, там в деяких випадках трошки менше, може бути 300. Тобто за цих 10 тисяч нам потрібно було б як мінімум віддати 30 тисяч своїх гривень. Це насправді дуже велика проблема з мікрокредитами.
Пане Олексію, а чи змінилася ось ця ситуація з мікрокредитуванням від початку війни?
В загальному, якби, от кількість самих позик останнім часом, я не можу точно говорити про весь час за період війни, так само початку, самого першого дня. Якщо ми говоримо за останній рік, то сама кількість їх не зростає, але от сама сума трошки збільшується. На початку року середня позика, от мікрокредит середній був 5500 гривень, а от зараз він складає 6400, 6500 гривень середня. Ну, хтось візьме і 20 тисяч, так, ну а хтось комусь там бракує 500 гривень сьогодні. Тому от є така розбіжність.
А хто регулює взагалі ось ці спілки, які надають гроші? Як взагалі відбувається регулювання? Як вони встановлюють правила саме цих позик? Це особиста їх справа, умовно кажучи. Вони хочуть, щоб за 6 тисяч гривень умовно там платили ось такий відсоток. І вони його поставили. Чи є якесь регулювання державне?
Власне, державне регулювання насправді є, воно регулюється законодавством України, певними положеннями, Національним банком України. І тут якби головна проблема мікрокредитів в тому, що коли ми дивимося на умови, ми бачимо, для прикладу, 1% в день там, чи 0,5% в день. Чи це багато, чи це мало? Ну, звичайно, перша думка не так вже і багато, тому що, перше, я не збираюсь користуватися цим дуже довго, а по-друге, це лише 0,5%. От, але якщо ми переведемо це в річний вимір, то вийде вже 182,5% річних, тобто таких ставок в банках і близько немає. Так? Тобто це розрахунок на те, що люди зразу не зорієнтуються, не зрозуміють, яка буде величезна переплата за цими позиками. Так, от є зручність, але з іншого боку є надзвичайно висока плата за користування ними. От, і тому от середні ставки, ну десь 2 роки тому був такий аналіз проведений, середні ставки з такими кредитами річних, так, от банку ми там говоримо 40, там 50. Якщо ми говоримо про мікрофінансові організації, 2 роки тому середня ставка складала 1500% річних. До цього насправді це все піднялось, це побачили, Верховна Рада, там президент взяли це все, скажімо так, на під особистий опік і прийняли, змінили законодавство і встановили якби для мікрофінансових організацій таку ставку, от максимальна ставка зараз для них, тобто є визначена 1% в день. Це все одно дуже багато, це 365% річних. Але з іншого боку, якби це не можна це перебільшувати. Та, на жаль, якби не всі мікрофінансові організації цього притримуються, тому що вони насправді не ставлять офіційно цих от ставок більше 1% в день. От, але вони беруть комісію, наприклад, за те, що ви взяли цю позику. 1000 гривень взяли, вони поставлять вам 15%, так, і вийде, що 150 гривень заплати зразу. Ну, а це, якщо ви переведете в термін, та, то і ви взяли його на 5 днів, то вам вийде ця ставка вже за 1000, насправді, річних, якщо порахувати в річному вимірі. Плюс це 1% в день, плюс за погашення можна ще взяти, ще за щось, так? Тобто, насправді, от перед тим, як, це просто, напевно, порада так нашим глядачам, але перед тим, як користуватись мікрофінансовими позиками, це якби не можна користуватись. Ну, але, по-перше, це має бути мінімальна кількість днів користування, тобто, умовно кажучи, зарплата з 15-го, Сьогодні 13, так, і вам треба 2 дні, тоді окей, є сенс. Читайте добре, під яку ставку, або питайтеся тоді вже в них, напишіть їм. Є завжди чат-бот або спілкування, напишіть: будь ласка, я хочу взяти 100 гривень, такий період часу, напишіть мені реальну процентну ставку. Згідно законодавства, вони зобов'язані вам вказати реальну процентну ставку. Можливо, у вас після цього збільшаться очі, тому що вони напишуть вам 1000% річних, так, а ви розраховували на 1% в день. От. Ну, але це наша реальність, і це, до речі, одна із причин того, що от зараз у нас якби загальна сума мікрокредитів в Україні, яку взяли українці, десь 40 мільярдів гривень, плюс-мінус там наростаючим підсумком. Але заборгованість за цим мікрокредитами так само складає 25 мільярдів гривень. Тобто вони не повернуті мікрофінансовим організаціям. Тобто дуже часто люди беруть, потім не вертають. А потім починається там колектор, суди і так далі. Так далі. Це дуже велика проблема. Як альтернативу, знов-таки кажу, можна запропонувати правильне використання кредитних карток банків. Тобто ви ж можете мати кредитні картки в різних банках, там, в одному, в двох, в трьох, це не заборонено насправді. І дуже багато банків, там великі кредитні ліміти. Тобто у вас, якщо вам бракує грошей до зарплати, у вас зарплата, умовно кажучи, там першого числа, сьогодні там 10 число попереднього місяця, і вам треба кошти, наприклад, там більшість банків пропонує навіть пільговий період, ну не навіть, а й правило. І якщо ви в цьому місяці берете гроші, вам потрібно, наприклад, візьмете 10 тисяч, і ви маєте їх віддати до певного числа наступного місяця, то у вас фактично є більше ніж місяць безкоштовного користування цими коштами. І це набагато зручніше, і комфортніше, і корисніше, і ви нічого не будете з них сплачувати. Головне, не забудьте поставити собі галочку, що 25 числа наступного місяця я маю повернути кошти. Бо інакше вам нарахують за весь той період, що ви ними користувалися. А не на один день, і там ставка буде, там, умовно кажучи, 3% в місяць, 4% в місяць. Ну, це 40% річних. Це таки, ну, зовсім аж ніяк не 365 там і не 1000. От, тому якщо правильно цим користуватися, це дуже класний інструмент, я сам особисто використовую. Один раз за весь час було таке, що не заплатив вчасно. Ну, думав, що я заплатив. Тому я якби банкам відсотки майже не плачу за такі речі. І так само якби вас закликаю мудро використовувати ті фінансові можливості, які є на ринку. Бо фінансові організації Росії, якби, це нормальна фінансова установа, у них є свої правила, якщо ти до них заходиш, ти маєш усвідомлювати, що ти заплатиш дуже багато за ті невеликі кошти, які ти не взяв.
Пане Олексію, от наче і банки, у банках є можливість, <coughs> вибачте, будь ласка, у банках є можливість взяти, оформити ось цю кредитну картку. Іначе там і пільговий період є, іначе все добре, і офіційно, і не такі тарифи. Що змушує людей розвертатися і використовувати ось такий альтернативний спосіб? Чому це відбувається?
Ну, тут, напевно, треба, знаєте, не було дослідження, яке би нам сказало об'єктивно, а не суб'єктивно, от на мою думку. Якщо на мою думку говорити, ну, звичайно, там хтось просто не має карток у банках, да, йому один єдиний шлях, то з іншого боку він не отримає тоді цю мікрофінансову позику, бо не зараховують на картку банку. Можливо, хтось же просто використав свої кредитні ліміти і ще додатково хоче взяти кошти. Можливо, насправді є люди, які Розуміють, що, наприклад, от банки, да, з ними там важко будуть проблеми, або я не поверну. А тут можна взяти і не повертати. Можливо, в когось такий підхід насправді є. Він дуже неправильний, звичайно, але як би там не було. І це може працювати. А деколи просто спрацьовує реклама багато. Так, ви дивитесь, наприклад, хочете щось купити, а вам зразу тут пух, реклама вискочила, що от там 1% в день, бери, купуй сьогодні і все. А там ще ж акції. Да? Ти перший раз, коли береш кредит, там не 1% в день, а 0,01. Наприклад, да, вони ж так само проводять рекламну кампанію, яка спрямована на те, щоб людина почала користуватися їхніми продуктами. І на перший раз насправді може бути так, що ви нічого не заплатите. В банку ви теж нічого не заплатите. І тут ви нічого не заплатите. Але дуже швидко і якби немає питань, не треба там когось просити, щоб ліміти збільшили там і так далі. Ну, але головне контролювати ці речі і розуміти, що ти робиш, так? Тобто, коли ти бачиш 0,01, там зірочка маленька стоїть, да, а потім маленьким текстом написано, що з третього дня користування чи з сьомого дня користування вже один, да. Плюс комісія, що за зняття, що комісія за видачу, що комісія за погашення. Тобто ти всього, нормальна людина того всього, по-перше, не побачить, по-друге, не порахує. Але перед тим, як це робити, треба в будь-якому разі там на емоції не піддаватися, все-таки добре почитати. Якщо не розумієш, то напишіть їм, будь ласка, порахуйте. От я хочу взяти стільки, на такий період часу. Порахуйте, скільки я маю вам заплатити. І вони зобов'язані показати вам реальну процентну ставку в річному вимірі. Тут по-іншому вже не вийде.
Тобто, якщо би я захотіла, умовно кажучи, оформити ось цей мікрокредит, і якщо б я звернулася до кредитної спілки якоїсь за цією послугою, то мені б надали повний розрахунок за законом?
Значить, в будь-якому разі, ну, ми зараз не говоримо про кредитні спілки. Це взагалі окрема історія. Бо є банки, є кредитні спілки, є мікрофінансові організації. Швидко гроші, Moneyveo і так далі.
Мікрофінансові організації, так.
Так. Якби в будь-якому разі, чи коли ви підписуєте договір з банком, чи питаєте в банка, чи кредитна спілка, чи ми говоримо про мікрофінансові організації, не зобов'язані повідомити на вимогу клієнта, розрахувати і повідомити йому реальну процентну ставку. Тобто, але вона буде в річному вимірі. Тобто ви маєте розуміти, да, от, наприклад, вам треба гроші на тиждень, і пише 1% річний. І ви просите їх, порахуйте, будь ласка, реальну процентну ставку. І вони, якщо в них нема жодних комісій, чого ви не знаєте насправді, зразу на старті, якщо вони прочитали там величезний договір, то в такому випадку у вас вийде 365% річних. Ну, ви задумайтеся. Але може бути насправді якийсь сюрприз, якого вам не видно в тому, що ви в рекламі бачите, як комісія, наприклад, при видачі. Вона може бути і 15%, і 30%. Тобто тоді от ця реальна ставка, вона насправді і порахують, і вийде на 365, а вийде 1365. Там ще за погашення може бути комісія. Завжди краще, щоб відбулася комунікація на початку, тобто і ви розуміли насправді реально, що ви робите і що ви маєте за це заплатити. Бо якщо цієї комунікації нема, вам викинули рекламу, побачили 0,01, ви клацнули кнопочкою, та там дали якісь мінімальні свої дані, вам на картку кинули 500 гривень, і вам зразу борг з'явився 150 гривень за видачу, і плюс кожен день вам капає ще по 1%. Розумієте, це найгірша ситуація, яка може бути, і потім виникають образи і непорозуміння.
Люди потім не хочуть вертати ці гроші, бо кажуть, а за що ви берете? Ми ж писали 0,01, а я, виходить, вам винен 100% там за 2 тижні часу. Чому я маю це повертати? А вони вам кажуть, ну то ж написано було, там зірочка, да, і там написано, комісія, ви не прочитали. А прочитати майже неможливо, там дуже дрібним. Розумієте? Тобто в будь-якому разі перед використанням кредитами користуватися фінансовими позиками, особливо кредитами, так? Це нормально їх використовувати. Але коли ви їх використовуєте, прокомунікуйте з тим, в кого ви хочете його брати, скільки ви за це насправді реально маєте заплатити. І вже потім приймайте рішення, не спішіть.
Як це впливає на фінансові можливості людей, тоді хочеться запитати, наскільки це в цілому гарна ідея і більш-менш нормальний інструмент для ось такої підтримки, знаєте, перетримки, перебування 5-10 днів без грошей до зарплатні, піду візьму ось цей мікрокредит, а потім розберемось.
А наскільки це допомагає, ну, навряд чи це сильно вирішує проблеми, тому що якщо ми говоримо про середню суму позики 6 тисяч гривень, ну що насправді, якби навіть, тобто телефон ви вже не купите, там, умовно кажучи, ну, як правило, так. Тобто це невеликі суми, тобто це виключно споживчі потреби. Ну, умовно кажучи, продукти треба купити, наприклад, там якийсь мінімальний подарунок треба купити. Зараз Миколай йде, наприклад, ну, в когось гроші закінчились, да? Треба гроші там дружині, дітям, там, чоловікові треба подарунок купити. Це більше в такому плані. Воно насправді допомагає оперативно вирішити якусь таку нагальну проблему. Але треба просто розуміти, скільки ви це заплатите. Я кажу, і тут тим більше, якщо ви маєте альтернативу між кредитною карткою банка з 40% річних, з пільговим періодом там, півтора місяця, і ви маєте можливість заплатити 365% річних, так, але швидко, і прямо і вже зараз, і якби і не боїтесь цього. Ну, якби вибір має бути очевидний. От, тому для мене насправді там, тобто для мене оце от використання мікрофінансових позик, воно має мати якесь таке специфічне обґрунтування, так, тобто або нема, або вже ліміти використані в банку, або людина не має насправді в банку рахунків, тоді, але з іншого боку, як тоді отримати цю мікрофінансову позику. Тобто тут важко давати. Це єдине, що можна насправді пояснювати, це тим, що нагально от піддаєшся на рекламу в інтернеті, якийсь шопінг відбувається, рекламу вибиваєте, побачив, а навіщо, да, там що зараз вигадувати, от я можу просто класнути, там дати пару цифр про себе і отримати зразу те, що я хочу. Да. Це більше емоційність, так, от, напевно, це більше емоції, так, але це точно не здоровий розрахунок.
Пане Олексію, на вашу думку, це більш така психологічна історія для кожної окремої людини, чи це про фінансову неграмотність або грамотність така, яка не стала не настільки розвинена? Про що це більше, на вашу думку?
Це перше, фінансова неграмотність. Друге, це психологічна історія. Да, тобто ви і одне, і друге. Тобто, звичайно, коли ми порахуємо, сядемо, тоді ми зрозуміємо, що насправді якби, ну, нема сенсу цим користуватися ділом. Якщо є банківські картки і банківські кредитні картки мається на увазі. От, з іншого боку, це насправді психологія, тому що реклама, вона ж впливає, так, хочеш щось купити, зробити подарунок там, чи для себе. І можна це зробити швидко, оперативно, і нічого не треба зараз давати, цього грошей нема, а ти можеш це зробити. Да? Це насправді спрацьовує на людей. Ну, кажу, ну і третій варіант, це насправді є сумнівні позичальники. Це правда.
Тобто вони понабирають, ну, в кредитних картках, наприклад, по максимуму ліміт повибирають. У них там вже немає ліміту, ну нема за що вже далі. Жити краще, ніж ти можеш собі дозволити. Ну да, тоді насправді є мікрофінансові організації, там ще можна набрати. Так, ну а там далі якось буде. Тобто є і така історія, так, це третій варіант. Ну, більше я не знаю.
А ось це повернення грошей в мікрофінансові ці організації, наскільки вони можуть бути жорсткими, не жорсткими, ті шляхи повернення, чи можна не повернути, умовно кажучи, ті гроші, наскільки якісно оформлюються ось ці всі документи перед тим, як людина отримує ці гроші? Прошу, розкажіть про це.
Якщо я не помиляюсь, то мікрофінансові організації зразу закладають собі неповернення там в розмірі 30-40% від виданих позик. Це величезна сума. Там по-різному, звичайно, кожен рахує, кожен якісь свої історії, там і своя математика. От, але якби неповернення насправді дуже велике. Тому що якби, ну, законодавство нас чітко обмежує заходи, які можуть бути використані для того, щоб повернути кошти, оці от кошти, да, які видані в кредит і не повернуті вчасно позичальнику. Ну, по-перше, у них нараховуються відсотки, там ж суми то зростають геометрично, насправді геометрично в даному випадку, без перебільшення, без пафосу. А є колектори, так, тобто ці позики, якщо, ну, там вони самі пробують, тобто дзвонять там і так далі. Якщо не працює, і цю позику віддають колекторам, тобто і після того, як колектори починають з ними працювати, мікрофінансова організація у випадку повернення отримає якусь там невелику суму. Ну а наступний етап – це суди. Але, щоб ми правильно розуміли, за 6 тисяч гривень судитись, тобто там саме подання позики коштує там деколи більші суми. Тому якби якщо позики великі, то звичайно там ця мікрофінансова організація буде подавати в суд. І у випадку, якщо насправді суд, ну, суд та звичайно прийме сторону мікрофінансової організації, бо там якби юридично це все грамотно оформлено, там смс приходить, підтвердження і так далі, це все можна робити, тобто це в рамках закону і це легалізовано. От, але інше питання, що часто в тих людей, які не повертають ці кошти, в них і немає що стягнути. Тому суд приймає рішення, воно прийде на виконавця, блокуються банківські рахунки, там так нічого немає. Тут проблема в тому, що якби, ну, є, ну, дехто пробує так от живе в такий спосіб. Це, ну, звичайно, нестандартна ситуація, історія, але от, має бути розуміння того, що, якби, по-перше, ті відсотки далі нараховуються, поки ви не повернули цю позику. Потім рішення суду, з рішенням суду вам заблокують всі рахунки, арештують все майно, яке у вас є. Якщо в майбутньому до вас ви підете на роботу офіційно і до вас прийде зарплата, ці гроші вже будуть заблоковані в рахунок погашення вашої позики. А не забувайте, що відсотки далі нараховуються. Да? То можна такі борги залізти, що просто потім, перепрошую, вже якби і жити не зрозуміло як. Да? Принаймні на біло вже точно не вийде. Ну, тому це дуже така проблемна історія, і от якщо підходити до неї, скажімо так, безвідповідально, то наслідки для вас в майбутньому можуть бути надзвичайно складні. Тому, тим більше, переважно все-таки користувачі цих мікрофінансових позик, це ж, ну, не пенсіонери, це ж, ну, як правило, все-таки більшість це молоді люди, да, які хочуть більше, ніж можуть собі дозволити. Це нормально в такому віці. Інше питання, каже, треба добре бути, як ви сказали, фінансово грамотним і розуміти, де це можна зробити просто дешевше, так? Або навіть безкоштовно в певних ситуаціях.
Що ж, пане Олексію, дуже дякуємо вам за те, що розказали, як це працює. Ще раз звернулися до наших телеглядачів і нагадали, що фінансову грамотність ніхто не відмінив, ніхто не кенселив у нашій державі, тож вчіться для того, щоб не мати проблеми фінансових ось таких стягань. Олексій Другов, доктор економічних наук, професор Національного університету Львівська політехніка, був з нами на прямому включенні. З ним говорили і про фінансову грамотність, і про кредити в Україні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.